Це мій малюк.
Уже? Я до цього зараз не готова.
Ти мені не шокай, дружочек, не шокай. Если ти не прийдеш до 10:30 вечора сюди сам побалакать зі мною тет-а-тет, без нікого.
Яка марка твого телефона?
Мене? І ще лучше, чи у тебе.
А як називається?
Це ще дорожче, чи як цей телефон.
А як називається марка?
Ну,
Як?
Марко.
Марка, да?
А куди ви всі збираєтесь? Ми їдемо зустрічати Новий рік в Крим. Чого? Бо це останній Новий рік, який ми можемо там зустріти. Або у нас не буде Криму, або нас вже не буде. Але скоріше всього і те, і те. І це все через тебе. То перестаньте, спецоперація йде за планом. Ой, я не хочу знов слухати цей бред. Ти сьогодні спиш на горі з Лукашенком. Але я не хочу спати з Лукашенком. Він впісюється в ліжко. Ти теж не завжди какаєш прям в чемоданчик. Бо мені сниться, що я сижу прям над ним. Не кажи на ніч слово НАТО, і може Лукашенко і не впісяється. Добраніч. Ти ходяча проблема. В ООН 193 країни, і від одного тебе лише неприємності. Якби ти зробив 30 операцій не на обличчі, а на мізках, цього всього могло б не бути. Чого вони до мене так відносяться? Чого не вірять, що спецоперація йде за планом? Може, я планував проїбати війну і зробити з Росії китайську провінцію? Було б добре, якби ці придурки зникли. А де Лукашенко? Сухо. Лавров? Шойгу? Ескортниці? Перше в житті в мене щось вийшло. Я змусив їх зникнути.
І все. А совість мені підказувала: Сашко, роби отак і буде в районі порядок. Я так і робив. Комусь це подобається, не подобається, це нормальне явище. Бог і время нас розсудить. Він пройде время.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
О! Що? Не понял, що таке? Ти ж до куми ходила заряджати телефон.
Куми світла теж не було. А у куми знизу є кафе, і там можна було зарядитися. Ото ми зарядили і телефони, і себе. Ластівочка прилетіла.
Андрій, а що ти мені на Миколая подаруєш?
Ну а що ти хочеш?
Ну, можна Dyson, 14-й айфон і на Мальдіви полетіти.
Та-та-та, та-та.
Андрій, Андрій, куди ти?
Хлопці, знімаю. Я знімаю. Це буде в інтернеті. Оу, оу! Є камери, хлопці, є камери.
Я тебе вітаю зі святом. Сьогодні в нас річниця. О, я знаю, що ти з неї нахрен забула і що подарка ти точно не купила, але не переймайся, я тобі пробачу, бо я тебе люблю і я теж забув.
Та давай, блядь! Скільки можна, блядь? Їдь, блядь! Вікна потіють, блядь!
Якого хера ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам. Що непонятно?
Ну ми що, за тобою йдемо?
А де ви йдете?
От туди о.
От туди і пислюйте.
Кожен буде вказувати.
Ти знаєш, хто такий Шевченко?
Знаю.
Хто, скажи?
Це мій любимий футболіст.
Her. Ladies and gentlemen, her.
Що ти то обманюєш, Антон?
Що я їй бив?
Антон, не бреши мені прямо в очі, бо зараз бакло по хай люди вибачають. Не доводь мене до цього. Не доводь, ну дограєшся. Я тобі казала, я прийду в студію, я тобі очі видеру.
Можна якось ніжніше? І так, щоб в вуха вода не попадала. Такий гололюд, думаю, хоч би не їбануться. Потім згадала, я ж це зробила вже давним-давно. Ой, яке дерево гарне.
Та ви що, хлопці, оце кошмар. Я вам чесно, я сюди вам телек поставив, зараз якийсь фільм включу, щоб вам не так сумно було. І все би тут всюди світло, все повимикав, все. Це спільна проблема. Один за всіх, всі за одного. Ну то що поробиш? Зараз час такий, кожен сам за себе має бути. Я тут зараз всюди світло повмикаю, то мені треба, то не ображайтесь, я не вам на зло, то реально треба.
Сонечко, сонечко, ти мене любиш?
Та ви так на мене матюкаєтесь, я...
Та нахуй ти мені нужен?
Ви на мене матюкаєтесь.
Що ти в мене в телефоні вже кнопаєш? Переписки шукаєш чи що?
Ой, які переписки, я що, маленька? Краще пін-код дай від своєї картки, бо я не можу собі гроші перевести.
Телефон поклади.
Давай пін-код, бо щас піду по переписках.
Хоробрість — це коли вмієш не забрати життя, а пощадити його.
Так, все, дякую вам. Дякую вам, до побачення. До побачення. Гарного вам дня. Гарного і вам. До побачення. Заходьте до нас ще. Дякую, зайду. До побачення. Бережіть себе, свою родину і мирного неба вам над головою. Дякую, я піду. Вашому коту передавайте вітання і гарного дня. У мене нема кота. Ви просто брали котячий корм. Чоловіку. Чоловіку також вітання. Заходьте. Угу, дякую. І можна ще кульочок, будь ласка? А в принципі не треба. Я сама не права, я винна. Вибачте, будь ласка.